Ділянка фронту біля Роботиного виглядає сьогодні так. Фактично ми б'ємо по флангам в бік Копанів, в бік Вербового, в бік Новопрокопівки. Фактично це фронтальний удар. Це дорога, яка з'єднує Роботине Новопрокопівку, адже її взяття під контроль дає можливість відрізати ось ці два населених пункти, а саме логістику окупантів, які доправляють боєприпаси у ці населені пункти. І фактично висота біля Вербового, якщо ми зможемо її перехопити в окупантів, прорвавши лінію оборони, тоді ми зможемо контролювати дуже великий простір. Скажіть, будь ласка, чому Роботине так важливе для окупантів, чому вони чіпляються за нього і чи може це бути фактично ключ до оборони Токмака?
Найважливіше це те, що ми, як бачимо вже там по статистиці останніх двох-трьох тижнів, розширяємо свій оперативний простір. Це перше. Воно нам дає можливість маневрувати в напрямку Нестерянки Копані, створювати всі умови для подальшого просування в напрямку Новопрокопівки Ільченкове. І це таких два стратегічно важливих населених пункта, після яких нас вже перед Токмаком буде тримати тільки лінія Суровікіна. І навіть стратегічно, я не хочу назвати її стратегічно важливою висотою в районі Вербового, тому що вони таким чином так само себе заганяють трошечки в незручне становище, і ми матимемо неймовірну можливість, коли наші хлопці розширять оперативний простір навколо Роботиного, штурмувати Вербове з напрямку Новофедорівки, Лугівське і з напрямку Вербового. І їм там теж буде досить несолодко. Ми вже перемололи досить величезну кількість їхніх резервів. А вже є статистика по полоненим, і вони всі на швидкоруч мобілізовані. Е, мотивації в них категорично ноль. І наш успіх на цьому напрямку тільки, тільки продовжує збільшуватись. З цього огляду я хочу сказати, що найскладніше все ж таки було це вийти з Малої Токмачки і пройти трасу, тому що от на цій вузькій ділянці, за даними, які ми поділились з нами військовими, буквально чотири тижні тому назад був взятий в полон один з начальників розвідки мотострілкового полка, і у нього була карта мінних полів. Тільки на оцій вузькій ділянці фронту, відповідно до цієї, да, відповідно до цього формуляру,
Тобто ми оперуємо цією картою, ми знаємо фактично слабкі місця окупантів, куди їм можна пробити.
їх не було. Їх не було, там був, була всього-навсього одна стежечка вздовж посадки. А отут було закидано близько сорока восьми тисяч а, різних мін. З них найбільша кількість, там щось двадцять вісім тисяч міни Т М дванадцять.
Як тривала операція навколо Роботиного, можемо дізнатися безпосередньо у людини, яка приймала участь зі своїм підрозділом у звільненні Роботиного. Дмитре, вітаю.
Доброго дня.
Це Дмитро Поліщук, він доєднався до нас. Дякую вам величезно, що знайшли час, власне, і дякую вам за те, що ви робите. Дмитро, скажіть, будь ласка, таке запитання, наскільки сильною була ешелонована лінія оборони, наскільки вона була замінована, наскільки важко було долати ці укріплення і спротив окупантів?
Важливо почати з того, що противник заздалегідь знав про наш контрнаступ. Він так само проводить дорозвідку постійно, і він знав, що на цьому напрямку буде контрнаступ. Якщо брати е, загальні інженерні споруди, це були не просто траншеї розриті, це були добре укріплені райони, це були розриті підземельні ходи. Якщо брати мінно-вибухові загородження, на певних ділянках, так як вже зазначалося, було нараховано до десяти тисяч мінно-вибухових е, полів, тобто це були противотанкові засоби, це були противопіхотні засоби. Вони мали як рядність, так і були хаотично розкидані по місцевості.
Люди, які лишилися в Роботиному, вони всі евакуювалися на ваше прохання. Як вони, власне, зустріли вас? Скільки їх було? Наскільки важко їх було евакуйовувати, оскільки там постійні обстріли?
Нам потрібно було постійно проводити дорозвідку з Б П Л А для того, щоб е, розуміти, де вони знаходяться, в які райони ми можемо вести вогонь, в які райони ми не можемо вести вогонь, для того, щоб не попасти в їхні укриття, в їхні будинки, для того, щоб їх звідти забрати. Е, таким чином, коли ми почали штурмові дії разом з приданими підрозділами, дружніми підрозділами, важливість була в тому, що в основному ми діяли в нічний час, потрібно було налагодити взаємодію з ними. Ми постійно за ними спостерігали, дивилися, куди вони ходять, де вони ночують, де вони розміщуються, для того, щоб зустрітися з ними, забрати їх і евакуювати. Так як ви знаєте, евакуйовували ми їх за допомогою наших бронемашин Бредлі. Це, я рахую, що найбезпечніша машина. Вона витримує постріли з Ер Пе Ге, підриви на мінно-вибухових полях. Тому, коли ми зустрілися з людьми, це були буквально секунди для того, щоб погрузити і вивезти з того району, так як там постійні обстріли. Але я хотів би відзначити, що хоробрість наших військовослужбовців і відвага показала наступне, що коли це потрібно, то навіть люди, виходячи з машин, просто ногами розкидали противотанкові міни для того, щоб техніка рухалась далі.